Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що буде найважливішого в Україні з 5 по 11 січня. Я питаю, в Україні мені показують, що по світу йде війна. Війна, щось таке відбувається, будуть захищати себе, як країни Європи. І в них всередині можуть бути якісь негаразди колотнечі. Я питаю про Україну. Щось ми недоотримаємо з того, що у нас запланували. Скоріш за все, буде якийсь обстріл, як і раніше, бо ми оце сидимо, боїмось. Дуже багато емоцій на рахунок цього. Будуть жертви із-за війни. Надходження якісь нові проєкти, за рахунок якихось до нас будуть гроші надходити. Щось показує, важко тим, хто себе дуже любить, сидить такий весь, ну, це так корупціонерів часто покажуть, що ж їм дуже важко стає. Хотілося б. О, якісь ще, ну, оце в Україні чи Україна таке робить, зараз скажу. А ну, це про що? Це ми робимо, і зараз скажу, значить, плануються якісь таємні, оце в таємні зараз плануються якісь дуже хитрі, нестандартні, оце як у нас роблять зазвичай СБУ, все-таки якісь операції нові, військові, які де вони будуть і в Росії, і на окупованих територіях. Що ще? Ну, чомусь іде розповідь про допомогу, а сама допомога. Ну і наостанок мені Кремль показали, який щось працює.